Після емоційних попередніх турів еф ка «Будівельник» знову виходить на поле. І цього разу команда готується до одного з найпринциповіших поєдинків сезону. Попереду матч, який вимагатиме максимальної концентрації, витримки та командного духу.
Відбудеться гра між ФК «Будівельник» та молоддю Кременя. Грали другий тур області з цією командою. Це дуже молода, амбітна команда, дуже гарні вихованці. У нас перший тайм був такий більш тяжкий, було вилучення на там, двадцятій хвилині, але ми зібралися командою та вийшли на другий тайм та перемогли три нуль.
Кремінь – суперник, якого недооцінювати не можна, відомий бойовим характером і організованою грою. Він стане серйозним випробуванням для чорно-жовтих. Але саме такі поєдинки загартовують команду і стають перевіркою на міцність. Матч дев'ятого туру – це шанс для «Будівельника» не лише взяти реванш за попередні зустрічі, а й довести, що команда здатна боротися за найвищі місця.
Запрошуємо всіх вболівальників десятого серпня на футбольний матч між командами ФК «Будівельник» та молоддю Кременя. Очікується дуже видовищна, цікава та емоційна гра. Також традиційно буде присутній Буді, який буде роздавати смаколики та з яким буде краще дивитися нашу гру.
Уболівальників чекають на трибунах вже о дванадцятій нуль нуль. Саме тоді пролунає стартовий свисток. Тож не пропустіть десяте серпня, стадіон «Нафтохімік». Гра, яка варта вашої уваги. Беріть друзів, вдягайте клубні кольори і приходьте підтримати улюблену команду. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.